Хочеться пограти на високих налаштуваннях із трасуванням променів у STALKER два, але старе залізо вже не тягне. Ми підібрали цікаву недорогу конфігурацію, яка не лише потягне ігри на високих, але й стрімінг. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали.
Для початку корпус — це ASUS A двадцять три плюс, в якому передвстановлено чотири A R G B вентилятори, три на передній панелі та один на задній. Максимальна довжина відеокарти триста вісімдесят міліметрів. Також цей компактний корпус форм-фактора Mini Tower усе ж дозволить встановити радіатор розміром триста шістдесят міліметрів згори. Проте сюди помістяться материнські плати розміром не більше за мікро A T X. На нижній та верхній решітці є пиловий фільтр на магнітних кріпленнях. Спереду за декоративною скляною панеллю також розташований фільтр, який можна зручно зняти та очистити. U S B-C на фронтальній панелі подає до десяти гігабіт за секунду. Зручно приєднувати швидкі зовнішні S S D. Також тут розташували два роз'єми U S B A три нуль та звукові інтерфейси для підключення навушників і мікрофону. Модульний блок живлення ASUS TUF Gaming із форм-фактором A T X на тисячу ват має сертифікат вісімдесят плюс Gold і вентилятор на подвійних підшипниках.
За звичайної гри та роботи він майже безшумний, а запас потужності дозволяє встановити енергозатратні відеокарти.
Ефективне охолодження забезпечено ста тридцятип'ятиміліметровим вентилятором, що обертається на подвійних кулькових підшипниках, який прослужить майже вдвічі довше, ніж конструкція з підшипниками втулки. Конструкція вентилятора Axial Tech із подовженими лопатями і кільцем-обмежувачем збільшує повітряний тиск.
Під низькими навантаженнями передбачений безшумний режим роботи кулера.
Далі ми вирішуємо взяти материнку ASUS TUF Gaming B вісімсот п'ятдесят плюс на сокеті A M п'ять та із вбудованим модулем Wi-Fi. Ця плата має цілу армію з сімнадцяти силових фаз, чотирнадцять для процесора, ще три для решти вузлів. Кожна фаза витримує до вісімдесяти ампер, тож Ryzen тримає максимальні частоти без стрибків напруги і перегрівів. Чотири слоти для оперативки формату D D R п'ять підтримують швидкості до восьми тисяч мегатранзакцій за секунду.
З цією материнською платою наша оперативка налаштувалася лише в один клік у BIOS.
Якщо ж одного дня знадобиться більше оперативки, наприклад для три де рендеру чи роботи з великими відео, материнська плата підтримує встановлення оперативки обсягом до ста дев'яноста двох гігабайт. Для геймера дві тисячі двадцять п'ятого року такий обсяг із великим запасом. Три роз'єми ем два, один з них із заводським радіатором, надають місце для встановлення кількох N V M E, а головний слот P C I Express п'ять нуль вже готовий до наступних поколінь відеокарт. Вбудовані модулі Wi-Fi сім та два і п'ять гігабіт LAN виключають потребу в U S B-свистках чи окремих платах.
Зібравши П К на цій платі сьогодні, в подальшому ви зможете лише замінювати відеокарту, оперативку чи S S D, при цьому не змінюючи материнку, Адже вона на свіжому актуальному сокеті A M п'ять.
Щодо процесора, ми обрали A M D Ryzen сім дев'ять тисяч вісімсот ікс три D. A M D додала ще один шар кеш пам'яті, цілих дев'яносто шість мегабайт. Завдяки цьому дані частіше лишаються під рукою і рідше ходять в оперативку. У великих відкритих світах це прибирає дрібні підлагування і робить кадри рівнішими.
Більшість оглядачів вже визнала цей процесор одним із найкращих ігрових процесорів за співвідношенням ціна-продуктивність на сьогодні.
Його базова частота чотири і два гігагерц, а у піку він розганяється до п'ять і два гігагерц. вісім ядер і шістнадцять потоків без зусиль тягнуть одночасно гру, стрім на Twitch і відкриті вкладки браузера. T D P процесора сягає сто двадцять ват, тому система лишається тихою і прохолодною навіть під навантаженням.
Якщо казати простіше, Ryzen сім дев'ять тисяч вісімсот ікс три D – це як турбований мотор, бере менше, а їде швидше.
Теоретично цей процесор могла б охолоджувати і повітряна башта, але ми вирішили зробити все красиво і встановити систему рідинного охолодження. Це ASUS R O G Ryujo три триста шістдесят A R G B. Радіатор на триста двадцять легко поміститься у корпус ASUS A двадцять три плюс зверху або спереду, якщо захочеться переставити комплектні кулери. Помпа Asetek восьмого покоління має трифазний мотор, більше потоку води при меншому шумі. За словами ASUS, нова Cold Plate дає мінус два градуси проти минулого покоління, а екран Anime Matrix на водоблоці може показувати температуру C P U чи анімований логотип.
Що стосується оперативки, аби найближчим часом взагалі не думати про апгрейд, ми обрали актуальний формат D D R п'ять. Це дві планки обсягом по двадцять чотири гігабайти кожна від бренду Kingston.
Kingston Fury Renegade забезпечує підвищену продуктивність при розгоні та покращену стабільність на високих швидкостях для робочих навантажень при роботі П К зі штучним інтелектом та інших вибагливих системах. Вбудована технологія On D E C C забезпечує вищу надійність чипів пам'яті. Схема управління живленням P M I C за потреби балансує живлення, а два автономних тридцятидвохбітних підканали значно підвищують ефективність обробки даних багатоядерними процесорами. Безумовно, R G B підсвічування додає від п'яти до п'ятнадцяти F P S.
На чому ж зберігати свої файли? Думаю, багато хто з вас вже забув не лише про класичні H D D диски, але й про S S D формату два і п'ять. Тож і ми для свого П К обрали Kingston K C три тисячі. Це S S D N V M E формату M два.
Тип пам'яті S S D три D T L C, а P C I Express чотири нуль видає до шести тисяч мегабайт на секунду для запису та семи тисяч триста мегабайт в секунду на читання, що приблизно в десятеро швидше за звичайний SATA S S D.
Варто зауважити, що офіційна гарантія на цей S S D складає аж шістдесят місяців.
От і дійшли до найсмачнішого.
Це новенька відеокарта ASUS TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti. По продуктивності R T X п'ятдесят сімдесят Ti наздоганяє колишній флагман R T X сорок вісімдесят, а порівняно з R T X сорок сімдесят Ti Super вона дає близько п'ятнадцяти відсотків приросту. На практиці це означає, що ігри дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року ідуть на ультра у тисяча чотириста сорок пі або навіть на високих у чотири ка із комфортними F P S. Вона підтримує нову версію D L S S чотири, що вміє домальовувати одразу кілька кадрів. Якщо залізних кадрів у грі дев'яносто, то із D L S S чотири можна дотягнути ігровий процес до ста двадцяти F P S. Наприклад, у STALKER два із налаштуваннями графіки епічно та D L S S у режимі якість можна досягнути ста п'ятдесяти F P S зі стабільними ста двадцятьма кадрами. Відеокарта ASUS TUF Gaming отримала три великих вентилятори із технологією Axial Tech.
Кулери повністю зупиняються, коли графічний процесор холодніший за п'ятдесят градусів, і набирають обертів, коли це потрібно.
Контактна поверхня Max Contact щільніше прилягає до G P U, тому тепло відводиться ефективніше, а шум лишається мінімальним навіть у компактному корпусі. ASUS TUF Gaming R T X п'ятдесят сімдесят Ti – це золота середина, продуктивність рівня торішніх топів, сучасні фішки D L S S чотири і тихий кулер.
Якщо потрібна продуктивна збірка, яка при цьому має потенціал для апгрейду на найближчі роки, то такий П К від ASUS – ідеальний варіант.
Якщо ж хочеться щось змінити, наприклад, обрати інший корпус, відкривайте конфігуратор К Т С, де можна у режимі онлайн протестувати сумісність комплектуючих та обрати для себе оптимальний варіант. А конфігуратор сам підкаже, чи підійде процесор до материнки та чи вистачить потужності блоку живлення для цього заліза.
А посилання на цю збірку в нашому онлайн-конфігураторі я лишаю в описі під цим відео. Па-па!